А осінь нині дивна й чарівна, краса навколо просто несказанна, і виглядає всюди дивина, а серед листя квіточка нежданна, ромашка біла. А навколо все покрито листям, що з дерев упало, а вітер знов, знов лист несе, вони у танці разом закружляли. Осінній вальс під звуки шумові. Скрізь ностальгія, що не передати, повсюду звуки дивні й живі, он сосни поспішають щось сказати, а тут найкращі сім'ї, лиш на берізках листячка немає, а на деревах, де воно ще є, вітерець знімає, листячко знімає, кудись несе. Спочатку в небеса, а потім ними землю покриває. Осіння тішить, радує краса, та на деревах листя вже нема.